Усім привіт-привіт, друзі! Ми сьогодні знаходимося на крутому авторинку у Львові. Це місто Львів, княгині Ольги 106, компанія Gold Cars. Так, давайте появляться трошки людей. <clears throat> Щоб ми вам показали, розказали по автомобілях. Наш авторинок. Зараз пройдемося, покажемо по цінах, розкажемо по автомобілях, покажемо по автомобілях. По можливості можете задавати запитання. Ми вам відповімо на всі ваші запитання стосовно цін, стосовно лізингу, тому що у нас ви можете придбати навіть автомобіль у лізинг. Це досить легко. Вже детальніше в прямому ефірі я розповім, напишу, розкажу, як можна дізнатися умови лізингу, як можна в загальному придбати автомобіль у лізинг на нашому майданчику. І хочу нагадати, що в нас є 250 автомобілів в наявності. Так, 250 автомобілів, тобто велика кількість автомобілів у нас є в наявності. Сьогодні ми пройдемося на одному з наших майданчиків. Ми знаходимося напроти нового ЦУМу. Це біля кольця, під мостом, тут компанія Gold Cars. Тут є теж дуже багато цікавих автомобілів. Всі решта є на наступних наших майданчиках, на Торфяні 19, на Зеленій 149. Так що, друзі, якщо ви хочете брати автомобіль своєї мрії, вам саме до нас в компанію Gold Cars. У нас не лише є автомобілі в наявності, ми також можемо вам пригнати автомобіль. Між іншим, під пригон зі штатів, це досить легко. Наш номер телефону ви можете дізнатися на головній сторіночці. А зараз я вам пройдусь легенько по майданчику, покажу по автомобілях, розкажу. Така шкодовочка з дуже класним двигуном,